Є знижки на Афида Макс десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні я даватиму відповіді на ваші запитання. Пресвітер Православної церкви України Ейсмонт пише: «Віруючий». Як активний дієприкметник звучить трохи кострубато і не зовсім по-українськи. На кшталт завідуючий, странствуючий, поючий. Як краще сказати українською, чи є в нашій мові інші, більш милозвучні відповідники? Гарне запитання. Відповідаю. Так, дієприкметників на учий, ючий в українській мові дуже мало. Працюючий, танцюючий, ну ще кілька. І їх треба уникати, а тим паче таких форм, як ідучий, бігучий. Іменник віруючий, яким позначають людину, яка вірить у Бога, має такі синоніми: вірянин або вірянка, вірний або ж вірна, правовірний або правовірна, ну або описова конструкція людина, яка вірує. Вибирайте той варіант, який вам більше до вподоби. Ось і все. Насамкінець лише додам, вивчаємо мову, яку передали нам наші предки.